Так, скільки ж потрібно рекламного бюджету в таргетованій рекламі? Давайте розберемо. Е, Моделюємо ситуацію. Ви б'юті-майстер, і у вас, наприклад, є на рекламу триста доларів. триста доларів умовних одиниць. З трьохсот доларів ви отримуєте приблизно сто переписок в Директ. Частіше за все запускають б'юті-майстри якраз таки на переписки. Тобто одна переписка у нас виходить приблизно три долари. Буває менше, буває більше, але в середньому це нормальна така ціна по Україні. Далі, із ста переписок у нас відсотків тридцять це ті, хто реально записався. У нас виходить тридцять записів. тридцять записів. Якщо е, вартість однієї послуги, наприклад, це перманентний макіяж, коштує в середньому п'ятдесят доларів, то можна з трьохсот доларів, які ви вклали в рекламу, за умови, що ви самостійно запускаєте рекламу, отримати п'ятдесят доларів умножити на тридцять записів дорівнює тисяча п'ятсот доларів. Від цієї суми ми віднімаємо десь відсотків сорок точно. Це йде на розхідні матеріали, на податки, там, на оренди там, і так далі. І у нас виходить дев'ятсот, дев'ятсот доларів. А тепер потрібно вирахувати чистий прибуток, тобто дев'ятсот доларів мінус триста, які ви вклали в рекламу, ви отримуєте шістсот умовних одиниць. Тобто приблизно от шістсот доларів ви отримуєте доходу, якщо ви вкладете в рекламу триста доларів, за умови, якщо ви запускаєте рекламу самостійно. І дуже важлива інформація — це те, що кожному потрібно знати, скільки коштує ваш клієнт. Наприклад, в нашому випадку, якщо ми отримали за триста доларів тридцять записів, то у нас вартість одного клієнта дорівнює десять умовних одиниць. І якщо вам, наприклад, потрібно в місяць шістдесят записів, то вам потрібно десять помножити на шістдесят, і ви отримаєте суму в доларах, яка вам необхідна для рекламного бюджету, тобто шістсот доларів.
Що, якщо було корисно, лайк, підписка, зберігайте, е, щоб не забути таку просту інструкцію. Задавайте свої питання в коментарях, буду з радістю на них відповідати.